Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом на світі безліч таких, як ти. Він гримів, одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе, не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч Всесвітів різних. Ми це народу одвічне лоно, ми океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони. Хто поважає мільйони? Я.